Надійне постачання кормів є важливим для виробництва худоби. Серія DOL сорок – це серія міцних і надійних ємнісних реле-датчиків. Серія включає три моделі з різними функціями та кількома варіантами монтажу: DOL сорок один, DOL сорок три і DOL сорок п'ять. Серія DOL сорок призначена для загального виявлення кормів, зерна та твердих матеріалів і може використовуватися в сільському господарстві та різних промислових об'єктах. Датчики зазвичай використовуються як індикатори порожнього, повного та рівня в баках, силосах і контейнерах. Використання електронних, а не механічних перемикачів забезпечує унікальну надійність, особливо тому, що електроніка повністю інкапсульована в спеціальний пластик для максимального захисту від вологи та інших зовнішніх впливів у суворих умовах. Електроніка датчика повністю вбудована в термопластичний корпус. Це досягає дуже високої стійкості до вологи та інших зовнішніх впливів в агресивних середовищах. DOL сорок один не має затримки часу. Реле перемикається, як тільки датчик активується, і залишається в цьому положенні, поки активуючий вплив не припиниться. DOL сорок три має опцію затримки вимкнення та управління тривалістю затримки. Коли активація припиняється, починається відлік часу затримки. Коли цей час закінчується, реле перемикається назад. Окрім DOL сорок один і DOL сорок три, DOL сорок п'ять також можна налаштувати на затримку ввімкнення. Затримка часу почнеться, коли датчик буде активовано. Реле перемикається, коли затримка часу закінчується. Реле не перемикатиметься назад, поки активація не припиниться. Датчики налаштовуються за допомогою двох перемикачів. Світлодіоди вказують, коли перемикачі активовані. Серія DOL сорок також включає датчик DOL сорок п'ять R T. Ця модель спеціально розроблена для виявлення постачання кормів у трубопровідних конвеєрах, наприклад, у системах сухого годування та контролю систем транспортування кормів. DOL сорок п'ять R T монтується на пластикові труби за допомогою Т-подібного кронштейна, призначеного для ємнісних датчиків діаметром тридцять міліметрів.